Чисті речовини та суміші. Ще в античні часи давньогрецькими вченими було сформульовано припущення, яке пізніше повністю підтвердилося про те, що речовини складаються з дрібних, невидимих, неозброєним оком частинок. Чи існують у природі речовини, які складаються тільки з одного виду частинок? Давайте виконаємо завдання і спробуємо з вами з'ясувати це у вигляді таблички. Для цього вам запропоновано такі речовини: кухонна сіль, дистильована вода, вода водопровідна та розчин солі у воді. Розчини за своїм виглядом абсолютно є однаковими, і з'ясувати, в якій склянці яка речовина за зовнішнім виглядом знаходиться, практично неможливо. Тому виникає певне питання, чи є серед запропонованих зразків чисті речовини? Спробуйте заповнити таблицю і дати визначення чистої речовини. Спостерігаючи ті зразки, які вам видані, ви повинні з'ясувати, до якої колонки вони відносяться, до чистих речовин чи до суміші. Що стосується кухонної солі та дистильованої води, їх ми віднесемо до першої колонки, це в нас будуть чисті речовини. Вони складаються з частинок певного виду атомів, молекул або йонів. Так, наприклад, вода, дистильована вода в нашому випадку, це вважається очищена вода, складається лише з молекул води. Чиста речовина, як правило, має постійний склад. І молекула води буде складатися з двох атомів гідрогену та одного атому оксигену. Наступні зразки, які у нас залишилися, це водопровідна вода та розчин солі у воді. Вони складаються з двох або більшої кількості чистих речовин. Так, з розчином солі, скажете ви, все зрозуміло. Розчин солі у воді містить як молекули води, так і молекули солі. Суміш не має постійного складу. Вміст окремих складових частин однієї тієї ж суміші може бути різним. Так, до прикладу, якщо у солі розчинити одну столову ложку солі, вода буде менш солоною, ніж в тому випадку, коли ми у тій самій кількості води розчинимо 2 ложки солі. Що ж стосується водопровідної води, вона безбарвна, практично не має запаху та смаку. Але у нормі вода, що тече з гарячого чи холодного крана, повинна бути питною, тобто придатною для безпосереднього вживання, без подальшого очищення. Насправді все набагато складніше. В рідині, навіть якщо вона прозора і не має яскраво виражених неприємних запахів, можуть бути сполуки наступних хімічних елементів. Сполуки магнію та кальцію, що викликають твердість води.
Залізо, зазвичай у вигляді іржі з внутрішньої поверхні водопровідної води. Сполуки хлору та фтору, які використовують для знезараження води. Бактерії та віруси. Серед них є як абсолютно нешкідливі, так і хвороботворні. Тому водопровідну воду ми віднесемо у колонку суміші. Поставимо відео на паузу і запишемо визначення чистих речовин. Чисті речовини – це речовини, що не містять домішок інших речовин, а лише ті частинки, атоми або молекули, з яких вони утворились. Речовина вважається чистою, якщо вона містить не більше однієї молекули домішок на 1000 або 10 тисяч молекул основної речовини. Але в нашому з вами випадку рахувати кількість молекул достатньо складно, тому виникає питання, як же нам з'ясувати, що речовина є чистою? Пригадаємо методи спостереження і вимірювання, які ми з вами застосовували для визначення властивостей води. Отже, наприклад, вода вважається практично чистою, якщо зразок рідини не має кольору, смаку і запаху, замерзає при температурі 0 градусів Цельсія, і це ми можемо з вами виміряти. Кипить при температурі плюс 100 градусів, а при температурі плюс 4 градуса має густину 1000 кг на метр кубічний і практично не проводить електричний струм. Тому практично чистою або чистою речовину називають речовину, в якій вміст домішок настільки мізерний, що ці домішки істотно не впливають на її властивості. Також запишемо визначення суміші. У сумішах міститься більше однієї молекули домішок на 1000 або 10 тисяч молекул основної речовини. Отже, суміші – це сукупність молекул або чистих індивідуальних речовин. Тому, знаючи склад водопровідної води, можна зробити висновок про те, що вона є сумішшю. Продовжуємо порівнювати властивості чистих речовин і сумішей і заповнювати таблицю. Що стосується властивостей речовини. Чиста речовина має постійні властивості. Що стосується сумішей, у суміші кожна речовина в основному зберігає свої властивості. Так, наприклад, залізо, так само як зазвичай, притягується магнітом, кухонна сіль залишається солоною. Фізичні властивості суміші частково змінюються зі зміною її кількісного складу. Тобто, пам'ятаєте, в залежності від кількості ложок солі у розчині води.
А тепер поставте відео на паузу і виконайте завдання. Класифікуйте запропоновані варіанти і розмістіть відповіді у вигляді таблиці. Класифікуйте їх на чисті речовини та суміші.